У пункті пропуску Угринів-Долгобичув біля кордону Польщі та України тимчасово завершилося блокування польськими протестувальниками рух вантажівок у двох напрямках. Про це повідомляє Державна прикордонна служба України у Телеграм. Разом з тим польська сторона повідомила, що ритмічний пропуск ваговозів орієнтовно триватиме до 2 квітня. Тим часом прем'єр-міністр України Денис Шмигаль 28 березня прибув з візитом до Польщі, де вже зустрівся зі своїм тамтешнім колегою Дональдом Туском. На зустрічі вони обговорили подальшу підтримку України, розвиток торгівлі та інфраструктури.
В питанні підтримки Польщі для України матеріальної, мілітарної, щодо допомогу армії, допомогу фінансову, дипломатичну допомогу, активність Польщі, якщо йдеться про аксесійний процес України до Європейського Союзу, підтримка України для її присутності в НАТО. Це все бездискусійно. Тут можете розраховувати для Польщі як в минулому, так сьогодні і в майбутньому.
Зокрема, обговорили блокади кордону і протести фермерів.
Ми шукаємо рішень, які, можливо, не будуть всіх повністю влаштовувати, але які будуть захищати основні інтереси польських фермерів і польських виробників, і з другого боку українських.
До Польщі також приїхали міністерка з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій Ірина Верещук та віце-прем'єр з відновлення України Олександр Кубраков. Майже 2 місяці в Польщі триває протест фермерів, які вимагають від уряду та влади ЄС відмовитися від планів посилення вимог до сільгоспвиробників у межах зеленої політики ЄС, а також установити обмеження на сільгоспімпорт з України. У межах протесту фермери фактично взяли в заручники прикордонні переходи на кордоні з Україною. Польські фермери станом на ранок неділі 24 березня не випускали з України вантажівки на двох пунктах пропуску Яготин та Рава-Руська. Раніше ввечері 21 березня польські протестувальники тимчасово розблокували пункт пропуску Зосин-Устилуг. Голова Комітету Верховної Ради з питань фінансів, податкової та митної політики Данило Гетманцев повідомив, що внаслідок блокування польськими фермерами кордону з Україною держбюджет у березні недоотримає 6,5 мільярдів гривень.